Росіяни полюбляють створювати собі ворогів. І, як ви знаєте, зараз активно загострюється конфлікт між Росією та Азербайджаном. Новий серйозний скандал спалахнув після того, як у Єкатеринбурзі ФСБ влаштувала погром і заарештувала азербайджанців, яких за офіційною версією підозрюють начебто у серії вбивств та замахів, які були скоєні ще в період з 2001 року до 2011. Російські силовики жорстко затримали 50 людей із діаспори, причому двоє із них загинули. Їхні родичі заявили, що росіяни знущалися над ними і забили до смерті.
У некоторых из пострадавших сломаны ребра.
Bütün dünyanın Rusiyaya olan nifrətinin bariz təzahürüdür.
Есть те, кто получил травмы позвоночника и внутренних органов.
İşgəncə altında evindən döyülərək çıxardılıb, yol boyu döyülüb, işgəncə, istintaq altında, qondarma istintaq altında.
Если бы Азербайджан не вмешался, количество жертв могло бы быть в сотни раз больше. Мои братья погибли от рук тех, кто должен был защищать закон.
Onların da həyatı heç olmasa təhlükə altında deyil. Mənim yəni qəribə də olsa təsəllim budur.
Это не просто преступление, это проявление ненависти и беззакония, которые российские власти открыто поддерживают.
İndi nəticələnsin, bizə söz veriblər, deyilib ki, sabah ayın 30-unda, iyun ayının 30-unda cənazələr təhvil verilməlidir və Bakıya gətirilməlidir.
Зияддину и Гусейну было 55 и 60 лет, и они не представляли угрозы, но были убиты за то, что просто жили.
Burada yenə də dövlətimizin dəstəyi var. Çünki mən bir dəqiqə elə vəziyyətdəyik ki, həqiqətən yəni sarsıntı içində bu dəstək olmasa mən bilmirəm ki, biz hansı formada.
Пытки, которые они пережили, это позор для страны, которая называет себя правовым государством.
У Баку це сприйняли не як правосуддя, а як справжнє етнічне насилля. Мінкульт Азербайджану одразу скасував усі заходи, заплановані в країні за участю російських діячів, таких як Баста, Варум і Агутін та інші. Крім того, скасували візит до Баку ще й віце-прем'єра Росії.
Без суда и следствия в России расправились с азербайджанцами. Что происходит в азербайджано-российских отношениях и почему сосед, стратегический партнер и союзник позволяет себе убивать наших соотечественников?
Азербайджан не отримав жодної адекватної відповіді від Російської Федерації щодо того погрому, який влаштували силовики, і почав відповідно бити у відповідь. У Баку поліція провела спецоперацію в офісі російського видання «Спутник Азербайджан». Затримали двох осіб, яких там назвали агентами ФСБ.
В Баку силовики оцепили офис агентства «Спутник Азербайджан». В МВД страны заявили о проведении некой операции. Сотрудники редакции, среди них граждане России, не выходят на связь. Официальный представитель нашего МИДа Мария Захарова сообщила ТАСС. Азербайджанская сторона не допускает российских дипломатов.
Але коли російські силовики вбивали азербайджанців, то кремлівські пропагандисти тільки цьому раділи.